Головне, що тільки ЗСУ є найбільшим нашим гарантом безпеки. Більше нічого нас не врятує. Ми наразі, якщо не найсильніша, то одна з найсильніших армій, тому що ми участвуємо в такій неслабій війні і технологічній, і де з кожним днем стаємо все більше всяких технологій для вбивства людини. І вижити зараз дуже важко, а далі це буде тільки рухатися, розвиватися. Тому якщо ми свою армію зараз не підіймемо на якийсь такий вищий щабель, так, то буде дуже кепсько. І ніхто нам не допоможе, крім нас самих. Та й досвіду в них такої, ви ж розумієте, немає там ні в кого. Україна це є така, чи не єдина, я думаю, що навіть може і єдина така армія, яка поки що стикалась з такою війною. Більше я таких армій не знаю. Тому, якщо ви хочете жити в Україні, боротися за неї, щоб ваші діти жили в Україні в сильній та міцній, то треба прилагати трохи зусиль. Дуже пишаюсь своїм народом, що ми не здалися, що ми боремось і реально боремось з такою країною, яка переважає нас територіально, економічно, в людському ресурсі, в технічному ресурсі, в оснащенні, ну, тобто про море і авіацію взагалі мовчу. Але ми їм даємо по зубам і непогано даємо. Тому я дуже пишаюсь своєю країною, своїм народом, талановитим, які можуть згуртуватися і зробити все, що завгодно, коли перед ними нависає небезпека. Ще раз повторюсь, слава Україні!